Привіт! Сьогоднішнє відео буде дуже корисним для людей, які тільки починають свій шлях в крипті, хочуть заробити тисячі доларів і не знають як. Вам точно потрібно буде антидетект браузер, це adspower. Також постараюся розказати деякі фішки, які, можливо, хтось і не знав. Тобто, по факту, можливо, буде це відео не тільки для новачків, але й для людей, які вже користувалися adspower, але, можливо, чогось не знали. Для тих, хто не знає, що таке adspower, це браузер, з допомогою якого можна відкривати дуже багато браузерів і по факту, там, якщо ти участвуєш в якихось роздачах, хочеш абузити якісь біржі, там, які роздають нагороди, то ти не можеш зайти просто з одного компа на 100 аккаунтів і з одного IP-адреса. Тебе просто побриють і ти не отримаєш нагороди. Для цього потрібен adspower і потрібно буде ще купити проксі, і ти зможеш зробити там 50 чи скільки тобі захочеться браузерів із різними кукі, із різними проксі і з різними комп'ютерами, якщо назвати простими словами. Постараюсь це відео не затягувати, тому відразу переходимо на екран. І так, для початку заходимо на сайт adspower, під відео буде ссылка, і реєструємося. Проходимо реєстрацію, вона максимально проста, на це не будемо витрачати часу. Це ви зробили, зареєструвалися, далі заходимо в завантажити ось, і тут вибираємо, що вам підходить, Mac або Windows, 64 біт чи 32, встановлюємо його на свій комп і далі вже заходимо заново, тільки вже через цю приложуху заходимо в свій кабінет. Що потрібно робити далі? Далі ви попадаєте от в такий кабінет, це adspower. Тут потрібно буде поповнити баланс, от він внизу. Тут, в принципі, перші два аккаунти вони будуть безкоштовні. Якщо хочете більше, то потрібно буде закинути сюди грошей. Звісно, якщо ви реально плануєте заробляти на мультиакінгу, то потрібно робити нормальний аккаунт. У мене, наприклад, 150. Нажимаєте «Поповнить», і тут можна вибрати 30 днів, 90, 180, 360. Я купив собі на 360, там була скидка 50%, по-моєму. В принципі, навіть от зараз є 40% скидка, так що можна купувати. Я купив собі на рік, то мені це підходить. Вибирайте, як вам зручно поповнити, в USDT, там в BEP20 чи в другій монеті, і нажимаєте «Оплатити», і там теж все буде інтуїтивно понятно. Ідемо далі. Ви поповнили, далі у вас є багато браузерів. Як створити браузер? Браузер можна створити ось самий простий спосіб, це ось новий профіль.
Тут вписуємо ім'я, яке вам потрібно, там можна просто цифри якісь написати. Далі вибираєте браузер, от я найчастіше вибираю самий останній. І далі на майбутнє можу сказати, що якщо ви хочете синхронізацію користуватись, про неї далі розкажу, то краще вибирати один і той самий браузер. Далі вибираємо там Windows, який хочете, або Mac. Можна вибирати різні, щоб трохи різнилися у вас аккаунти, смотря для чого ви будете використовувати, от, в принципі, ADS. І нажимаєте от цю стрілочку, воно тут поміняє от браузер вам там і ядро можна, от, наприклад, вибрати 140, нажати цю стрілочку, і у вас тут ядро зміниться. От. Це щоб типу, більше, виходить, захистити себе, якщо там десь в промках якихось участвуєте на якихось біржах, наприклад, то щоб у вас були різні там браузера і ядро, тобто там комп і так далі. І плюс іще от проксі зараз от вони запускаємося, от тип проксі я вибираю завжди HTTP. І тут потрібно вставити ведучий порт. І отут в порт вписати ім'я, пароль. І от, наприклад, в мене вже є готові проксі. Я от копірую перше проксі і можу його вставити от сюди. І воно автоматично все підтягується. Тут перевірка проксі, ну це не дійсні проксі. Зараз от нажимаю все в порядку, і в принципі в нас созданий один із аккаунтів. І тут можна вже ним користуватись по факту. Буде у вас отаке проксі, от підписане, правильно, все чітко. Я просто вставив невірне, да і все. Якщо немає проксі, то у вас буде от так от світитись, як тут без проксі. Нажимаєте Open, і воно, в принципі, відкриє вам. Що вам ще потрібно? Ну, в принципі, давайте ось відкрию сам браузер. От він. Наприклад, от я користуюсь зараз OKEx, на OKEx заробляю. OKEx Boost, не знаю на той момент, коли ви будете дивитись, чи ще буде актуально, але от показую приклад. Можна зайти от на сайт IP і подивитися, получається, ваш проксі, провірити його, от видно. Можна зайти на сайт Browser Scan і тут подивитися, перевірити повністю і проксі, і взагалі желізо, на якому ви сидите, тобто і ваш браузер, з якого ви працюєте. От видно, що у мене проксі в даний момент якесь трохи погане, щось із ним не так. Тобто тут все адекватно не на 100%, а на 97%. Тобто щось потрібно робити, тобто по факту, мабуть, краще міняти проксі. Вертаємось назад в ADS. Що таке ще цікаве і що вам розказати? От, дивіться, можна відразу відкрити от декілька браузерів. От нажимаю тут галочку, раз, два, три, і нажимаю відчинити. І відразу відкривається там ще плюс 3 браузера. Потім, ну, зараз вони в мене якраз загружаються, і можна і ними, от бачимо, що вони відкриваються, і можна їх синхронізувати і відразу, наприклад, клацать там 5 аккаунтів. Ну, 5 зараз, мабуть, буде незручно. Давайте, знаєте, закрию 2 і лишу 3, щоб по екрану якраз було видніше. От нажимаю вкладку «Синхронізація».
І тут виділяю всі 4 і нажимаю "Почати синхронізацію". І вертаюсь назад в ADS і нажимаю оцю кнопку. І тут видно, що відкрилися всі три браузери. Оцей перший, він в мене головний. Я ним можу от управляти всіма остальними браузерами. Тобто можна так 6 зробити, там якраз воно буде рівномірно по екрану, там 9 зробити, 12 і так далі. Ну, от 3 якраз зараз актуально. От додаємо нову вкладку, наприклад. Тут вона не додавалася. Якщо буває таке, що не додається вкладка, от на цих двох можна працювати просто окремо, як на окремому браузері. От, наприклад, я відкриваю OKEX, і тут відкрилась моя отсылка. Зайду просто на сайт, щоб не реєстраційний. От, получається, копірую його і вертаюся от сюди. І тут от вставляю цю ссылку, і відразу вона відкривається на всіх браузерах, і в мене тут буде тепер скрізь все одне й те ж саме. Можу відкрити одну і ту саму пару і нею от поторгувати. Вдруг щось тут трошки відрізняється, то просто виходите на один із цих екранів і тут собі там чуть-чуть додаєте, поправляєте, ось як, наприклад, я зараз роблю. І тоді опять це все разом синхронізуєте. Або можна поставити на паузу і тут назад вернутися, і тут щось поміняти і поставити. Ну, в принципі, суть, я думаю, ви вловили. Щоб закрити усі вкладки, то нажимаємо самий головний, і воно закриє. Ще класна фішка, от в настройках можна зайти і подивитися, тут є відключення вкладки, яка постійно відкривається. Чесно, вона мене дуже напрягала. Ось, не запускати сторінку виявлених проксі. От можете нажати цю галочку, і воно вам дуже допоможе. Я думаю, хто відкриє потім ADS, якщо ще не відкривали, ви поніматимете, про що я. Там у вас постійно буде відкриватись вкладка з написом вашого проксі. Ну, вам воно по факту не потрібно. Ну, мене лично це напрягає. Що ще є? Є ось ще члени, можна сюди зайти, і тут ви можете додати ще людей, які будуть на вас працювати, наприклад, создати окремі групи, ось є розділ груп, ось можна сюди зайти, і тут создати групи, у мене тут створені групи є таке, і там люди, наприклад, на вас працюють, і вони можуть там клацати окремі там браузера і участвувати теж, наприклад, в якихось роздачках і приносить вам доход. Далі, от, наприклад, якщо создавати браузера, багато браузерів ви хочете создати, можна нажати от плюсик, масове створення. Оце, в принципі, упрощає вам життя. От сюди можна загрузити Excel файл, і там сразу буде у вас і проксі, і підпис, як типу, підписати свій браузер кожен окремо. А можна створити от швидке створення, можна тут вибрати там скількись аккаунтів, от 4, наприклад, вибрати там яке ядро, 147, да? І відразу в порядку нажати і створити. Ну, тут ви не додаєте ім'я, і у вас не буде тут проксі. От зараз в порядку, і в мене буде, зараз побачите, от дивіться, 4 додавалось браузера. Але можна додати, в принципі, ще деякими способами ваші проксі. От можна на оцей квадратик нажати, і тут можна додати проксі. От без проксі зараз можна от нажати HTTP і сюди вставити цей проксі, як я раніше показував, коли ми просто создавали новий профіль. Або є ще вкладка проксі. Можна взагалі, в принципі, швидко додати дуже багато проксі. От додати проксі, щоб не клацати все вручну. От дуже зручно, ось дивіться, 9 проксі, там чи скільки в мене, чи 10, 9 чи 10. І ось сюди я додаю, хоп, отак, і нажимаю підтвердити проксі. Ну, тут помилка, бо це невірні проксі, я свої проксі світити не хочу. І тут буде відразу у вас багато проксі, в принципі. Ну, нажимаю в порядку. В порядку. Вони є, але, ну, я їх потім просто видалю. І тут тепер, якщо я хочу додати швидко проксі, нажимаю на цей квадратик, і тут збережені проксі. І от я їх шукаю, от вони в мене всі. І тут можна відразу додавати проксі, щоб не клацати все вручну. Я думаю, це набагато спрощує ваше життя. Далі, є ще така штука, як RPA. Ну, тут потрібно розбиратися, от процеси нажимаєте, і можна керівництво користувача нажати, і тут, в принципі, буде ось воно, вся інфа, тут можна вивчати, читати, це там більше для людей, які в програмуванні шарять. Ну, потрібно роздуплятись в цьому, це дуже довго, не буду затягувати це відео. От створення процесів, і тут можна зробити, наприклад, щоб у вас відкривався MetaMask в браузері і воно само логінилося, щоб клеймили якісь нагороди само, там, торгувало само, виводило гроші, заводило гроші на якісь дропи і так далі. От, наприклад, як на OKX Boost зараз. Ну, це вже довго буде дуже затягуватися це відео. І що ще є? Є іще розширення. От, наприклад, як у мене OKX Wallet. Я зараз користуюся от, роздачі на OKX Boost. Там потрібен гаманець, да? Підключаєте гаманець. Щоб його підключити, от треба додати розширення, сюди вставити із Google Chrome ссылку, щоб воно скачало, або от завантажити сюди файл, і воно сюди скачає. Або ще є рекомендовані для вас, можна тут щось пошукати. І потім нажимаєте галочку, щоб воно відразу відкривалося в ваших браузерах. І тоді у вас буде MetaMask на кожному браузері, ви або OKX, от як для мене зараз потрібно, участвую в OKX Boost, там потрібен цей кошельок, я його сюди установив. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Не буду більше тратити вашого часу, вам профіту, пока.